Друзі, привіт! Сьогодні Вадим Денисенко, до речі, дуже розумна людина, запропонував на три роки після війни обмежувати виїзд чоловіків за кордон. Він вважає, що це може стати механізмом вирішення демографічної проблеми, яка вже є величезна, а після війни вона, вона буде ще більша. Я погоджуюсь з ним в тому, що проблема буде величезного масштабу, і після війни дуже багато людей, і не тільки чоловіків, і жінок, будуть виїжджати з України. Але я не погоджуюсь з ним в тому, що це можна вирішити забороною виїзду. Ви колись пробували набрати повну пригоршню піску і втримати його, да? Він висипається. Якщо ви затиснете долонь, то ще більше висипеться. А якщо ви зробите це дуже міцно і потім подивитесь, то я думаю, що все, все очевидно. І з людським капіталом так само. Тобто ніяка заборона в сучасному світі не працює. Більш того, це йде проти Д Н К українського народу, тому що свобода – наша релігія, і ми маємо або будувати сучасну, успішну глобальну націю з урахуванням нашого Д Н К, як воно є, або якщо ми підемо проти цього Д Н К, то ми програємо не тільки тактику, ми програємо навіть стратегію. Тому я думаю, що рішення зовсім не в такому обмеженні, а рішення в тому, щоб, по-перше, об'єктивно прийняти те, що багато людей після війни виїдуть з України. А друге, зараз, не чекаючи завершення війни, нашої перемоги, створити економічні умови для того, щоб багато людей повернулись в Україну, щоб вони приїхали до України, і щоб це були не тільки українці, і не тільки наша діаспора, а навіть люди з різних країн, які хочуть працювати, які хочуть робити бізнес, які хочуть займатися творчістю, наукою, створити для них такі умови, щоб їм було цікаво і вигідно жити і працювати в Україні. Про що я кажу? Про те, щоб повністю знімати податки в, на деокупованих територіях, в звільнених містах, да? Тому що інакше просто ми не відновимо там економічну активність, і ми нікого туди не затягнемо для того, щоб там було життя і економічне життя. Да? Я кажу про величезні стимули податкові, митні для бізнесу, для тих підприємців, хто будує в Україні виробництво. Їх треба звільняти максимально від всіх податків для того, щоб створювати у них економічні стимули. Да? Я кажу про запровадження масштабних програм кредитування майже в нуль. Це може бути банк розвитку, чи це може бути модифіковані програми там п'ять сім дев'ять або якийсь інший формат, але суть одна. Довгі дешеві гроші для тих підприємців, які розвивають в Україні виробництво. І неважливо, вони українського походження, чи вони з, там, з Японії, з Штатів, з Німеччини, Вони повинні мати особливо привабливі умови, якщо вони створюють своє виробництво, розвивають бізнес тут в Україні. Я кажу про збільшення економічних свобод для підприємців, да, про усунення дурних регуляторних норм, які спричиняють тільки корупцію, не несуть жодного, жодного сенсу. Я кажу про створення привабливих умов для нових індустрій е- в ай ті, наприклад, криптоіндустрії, дуже багато інших. Не зарегульовувати їх, не створювати безсенсовні правила, навіть якщо вони копіюються з Євросоюзу. Да? Да не треба нам копіювати Євросоюз, да нам треба робити ті умови, які враховують наші українські реалії і які дозволяють нам конкурувати, в тому числі з Євросоюзом, і вигравати конкуренцію за гроші, за людей, за створення нового бізнесу, за розширення економічного простору. Тому що якщо ми не навчимося створювати кращі умови, ніж в Євросоюзі, то ми приречені залишитися, на жаль, сировинною колонією, ресурсним центром, яким, на жаль, Україна є сьогодні. А ресурсний центр, тут не потрібно багато людей. Ресурсному центру не потрібно ні сорок мільйонів людей, ні тридцять мільйонів людей. Тому що в режимі ресурсного центру Україна може існувати при населенні п'ятнадцять-двадцять мільйонів. І це не гірший сценарій, це абсолютно реалістичний сценарій, якщо не міняти економічну модель. Тому нам, безумовно, потрібна економічна стратегія, нова економічна модель, яка базується на виробництві і інноваціях. Для цього потрібні сміливі економічні стимули, інструменти, безпрецедентні умови, які Україну зроблять меккою для талантів, для інвестицій, для технологій і для того, щоб заманити в Україну кращих людей, найбільш активних людей з усього світу, які хочуть е, міняти світ, які хочуть робити сміливі речі, які вони не можуть сьогодні робити в зрілій Європі, в зарегульованому Китаї чи в якихось інших куточках світу. Україна має стати світовою лабораторією економічного розвитку, економічного успіху, підприємництва, досліджень. І тоді не буде проблеми, що люди виїжджають, а буде навпаки приплив людей в Україну. Тому що якщо це не зробити, то жодними обмеженнями приплив людей не стримати, і Україна не матиме успішного великого майбутнього. Тому не обмеження на кордоні, а стимули, великі стимули, великі амбіції, великі сенси всередині країни, які дають людям відчуття перспективи і того, що за десять років буде значно краще, ніж сьогодні.